Заставляют их ботинки, они тут стоят.
Боротися за те, щоб житомиряни жили краще, ніж інші. Не мер живе.
Значит, дорогой мой, вот мы, мы, например, я со своими родителями. Вот это все, что вы видите,
Є символом того, що мер не повинен витрачати кошти на розкіш, на розкішні автомобілі, які йому не, нале- не повинні належати. Він повинен використовувати раціональним чином гроші житомирян.
А ключі, як ви йому передасте ключі?
Ключі ми хочемо передати йому рекомендованим листом разом з заявою про дарування. Тобто велосипед буде переданий на баланс міської ради. Завтра Дебой отримає власноруч цей ключ, зможе прийти його відчинити. Якщо він цього не захоче зробити, ми так само даємо ключ журналістам. Якщо ключ до тих пір, поки він прийде до міської ради, не виявиться у нього в руках, журналісти передадуть йому ключ і публічно передадуть цей велосипед меру. Дехто, дехто називає це проплаченою акцією чи ще чимось. Насправді всі люди, які тут